Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 28 серпня. На Київщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 31 до плюс 26 та вночі від плюс 22 до плюс 24. День та вечір у Києві будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку, без опадів. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс 31 до плюс 25, а вночі від плюс 20 до плюс 22. Вранці у Житомирі небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Опадів не прогнозується. На Чернігівщині денна температура буде від плюс 32 до плюс 24, а вночі від плюс 17 до плюс 22. У Чернігові на зміну ясній погоді, яка буде триматися вранці та вдень, прийде похмурий вечір. Опади не передбачаються. У Сумській області вдень температура становитиме від плюс 33 до плюс 27 та від плюс 21 до плюс 23 вночі. Хмари, що з'являться на небі у Сумах вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться, без опадів. На сході. На Харківщині денна температура буде від плюс 34 до плюс 28 та від плюс 23 до плюс 26 вночі. У Харкові похмурою погода буде тільки вранці, а день та вечір обіцяють бути безхмарними. Дощ не очікується. У Донецькій області очікується температура від плюс 34 до плюс 27 вдень, а вночі від плюс 23 до плюс 27. У Донецьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Без дощу. На Луганщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 35 до плюс 27 та від плюс 23 до плюс 27 вночі. У Луганську хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Дощ не очікується. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс 26 до плюс 23 та вночі від плюс 23 до плюс 24. В Одесі хмурий ранок зміниться ясним днем та безхмарним вечором. Вночі можливий дрібний дощ. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 30 до плюс 24 та від плюс 20 до плюс 24 вночі. Ясним небо у Миколаєві буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Нічний сильний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він послабшає та розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. У Херсонській області очікується температура від плюс 30 до плюс 25 вдень та вночі від плюс 21 до плюс 23.
Протягом усього дня у Херсоні буде триматися хмарна погода. Опадів не прогнозується. На Запоріжжі температура вдень буде від плюс 35 до плюс 29, а вночі від плюс 25 до плюс 29. У Запоріжжі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються. У Криму очікується температура від плюс 29 до плюс 22 вдень та вночі від плюс 20 до плюс 24. Ранок у Сімферополі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ із грозою. На заході. У Львівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 29 до плюс 23 та від плюс 18 до плюс 20 вночі. У Львові ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Без дощу. У Івано-Франківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 31 до плюс 25 та вночі від плюс 19 до плюс 20. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора в Івано-Франківську буде зберігатися похмура погода. Опади не очікуються. У Тернопільській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 31 до плюс 25 та вночі від плюс 21 до плюс 22. Ранок та вечір у Тернополі будуть ясними, вдень очікується хмарність. Опади не передбачаються. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс 30 до плюс 26, а вночі від плюс 20 до плюс 21. Ранкові хмари затримаються у Чернівцях до вечора, а потім розсіються. Дощ не прогнозується. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 33 до плюс 24 та вночі від плюс 19 до плюс 22. Ранок в Ужгороді буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, опади відсутні. У Рівненській області денна температура буде від плюс 30 до плюс 24 та вночі від плюс 19 до плюс 20. В Рівному очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Дощ не прогнозується. У Волинській області денна температура буде від плюс 31 до плюс 25 та вночі від плюс 19 до плюс 21. Вранці небо у Луцьку буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Опади не очікуються. У Хмельницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 30 до плюс 24 та вночі від плюс 19 до плюс 21. Хмари у Хмельницькому сховають небо вранці, щоб вже у середині дня зникнути та до самого вечора більше не з'являтися. Опади не очікуються.
У центральних областях. У Кіровоградській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 32 до плюс 27, а вночі до плюс 23 градусів. Хмари у Кропивницькому будуть ховати небо весь час. Вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце. Вранці очікується дощ із грозою, який до полудня повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. У Полтавській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 33 до плюс 27, а вночі від плюс 23 до плюс 24. З самого ранку небо у Полтаві вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опади не очікуються. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс 31 до плюс 29 та від плюс 24 до плюс 26 вночі. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Черкасах погода буде похмурою. Дощ не прогнозується. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 34 до плюс 28 та вночі від плюс 24 до плюс 25. До самого вечора у Дніпрі буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без дощу. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 25, а вночі від плюс 20 до плюс 21. У Вінниці погожий день прийде на зміну похмурому ранку, і безхмарна погода протримається до кінця дня. Опади не передбачаються. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що приєдналися до нас сьогодні. Нехай ваш день буде таким же світлим, як в небі сонечко. До скорої зустрічі!